Сімейне питання, з яким складно працювати. Це реалізація рішення про отримання аліментів у випадку, якщо відповідач знаходиться за межами України. Чому? Тому що виконання покладено на Державну виконавчу службу, яка буде накладати певні обмеження і обтяження на відповідача. Але якщо у людини немає з чого сплачувати, то це є реальна проблема для отримання. Якщо немає майна, немає офіційної заробітної плати, немає жодних грошей, немає способу комунікації з відповідачем, виконавець просто не може з ним зв'язатися. Така ситуація є. До нас зверталась клієнтка, і сума заборгованості вона була понад 350 тисяч гривень. І таку ситуацію реально непросто вирішити. Якщо ви маєте питання сімейного права, і вони також непрості, можете написати мені в особисті. Ми проведемо безкоштовний аналіз. І якщо я буду бачити в ньому результат та, можливо, позитивне рішення, ви зможете отримати шанс на отримання аліментів для своєї дитини, у разі, якщо з відповідачем є така ситуація, коли його просто немає.